Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. Як я і казав, з понеділка ми почнемо чистити полуницю, та, що в нас під агроволокном. У нас вже заморозків не передбачається. Буде цих три дні трошки холодно, але заморозків не буде, тобто ми можемо сміливо її зачищати. Ось ми вже почали, це сорт румба у нас. Сьогодні покажу вам, як ми зачищаємо, як, ну, по-нашому, правильно, неправильно. Хтось вважає, що це правильно, хтось вважає, що це неправильно. Ми будемо, ми робимо саме так. Ну а перед тим підпишіться на канал, хто ще не підписався. Поставте лайк, пишіть коментарі, буду вам щиро вдячний за те. Отже, сорт румба, ось ми так зачищаємо. Ось такий вигляд вона має. Ще навіть знаходимо <laughs> стаканчики з розсадою, не всі забралися з осені. Кущі, в принципі, мені подобаються. Перезимували дуже гарно. Ось так вони виглядають у нас не зачищеними. От. А ось так вже виглядає зачищений кущик. Деякі, скажімо так, поділилися, деякі не поділилися. Ось у нас, десь бачите, один, два, три рожки. Це вже ми його зачистили. Тут так само, дивіться, ось один і другий. Ну і зараз покажу, як ми робимо зачистку і чому робимо зараз. Раніше не робили, да, хоча була гарна погода. Були коментарі, що от ми робили і були заморозки мінус чотири, але в кінці березня. Дивіться, є такий один нюанс, коли земля прогріта і коли не прогріта. У нас ще земля не зовсім прогріта. І коли в нас заморозки, промерзає навіть ґрунт. А коли вже земля прогріта і йдуть заморозки, може тут бути іній, але ось тут, зараз покажу, ось тут біля цієї шийки все одно буде плюс один, плюс два, а ось тут вже буде, скажімо так, нуль, мінус один. Розумієте? Тобто земля віддає тепло і е, брунька не змерзає тоді. Тобто такі нюанси потрібно також враховувати. Ми повинні розуміти, що ми робимо і для чого ми робимо, так? Отже, зараз розкажу, для чого ми робимо зачистку. Однією рукою погано, але буду старатися все розказати, показати. Ну, по-перше, забираємо весь старий листок. Бур'яни теж забираємо, стараємося. Ось так. Все зачищаємо.
Дивіться, ось листок ніби нормальний, але він вже має отакі, бачите, трошки, ну, по краях. Ну, це вже старий листок. Ми його забираємо. Чому ми оці всі листки ніби нормальні, да, ми їх забираємо. Залишаємо лише там один, два малесеньких. Ну, Ксюнь, поможи мені, познімай. Перевертай. Дивіться, ось цей листочок, так? Ну, ніби вже нормальний, він вже не має ні хвороб, нічого, але ми його забираємо. Чому? Він рости вже не буде, він залишиться таким самим маленьким. І коли ось тут наросте, покажи більше, мою руку. Коли наросте ось така шапка, так, ось цей листочок, він залишиться там маленький і під тою шапкою він висохне вам через два місяці. Ні, зараз середина березня, до кінця травня він вже стане старий, ось такий він зробиться. І почне загнивати. І у вас будуть прикореневі гнилі. Ви будете потім чухатись там, де не свербить. Також можна було по цей забрати, але цей ще є можливість, що він буде рости, що він піде в ріст. Він буде вже там більшечки, він не так повпливає. Тобто залишаємо один і серединку. Більше не потрібно. Також одразу, можна одразу, можна не одразу. Ось тут покажи, Ксюнечка. Дивіться, бачите, наділилося, рожків буде, вони ще підуть. Тут одразу я оці корінчики, хто бачить, бачите, ось тут корінчики в нас вони зверху трошки. Їх все одно чуть-чуть отак підсипати. Можна після обробки, я роблю одразу, потім оброблю. До речі, розкажу потім, чим буду обробляти, покажу препарати, покажу, де ми взяли, в кого ми взяли. Вчора замовив, дуже довольний. Знайшов якісні професійні препарати на, на розвес, скажімо так. Покажу все у відео. Так, все лишнє забираємо. Ось так повинен виглядати кущик після зачистки. До речі, оцей листочок теж можна убрати. Не, не боятися живі, нормальні листки забирати. Вони потім, вони не ростуть. Вони буквально попрацюють трішки зараз і все. І, ну, скажімо так, по-хорошому взагалі треба забирати взагалі ось так, але ну, я завжди жалію і завжди залишаю. Ось. Отак у нас повинно бути. Оці листочки будуть рости. Ті, що я викинув, покажи, Ксюнечко, сюди. Ось такі навіть живі, здорові, вони рости не будуть, вони залишаться такими маленькими, і коли вона виросте, він буде всередині і буде загнивати, будуть проблеми у вас з кореневими гнилями. Ось такі нюанси. Тобто Починаємо чистити тоді, коли вже не буде заморозків, і коли вже хоча б трошки, навіть якщо будуть заморозки, повинна земля бути трішки прогріта. Тоді ризику підмерзання немає. Такий самий нюанс, я от в перший же рік стикнувся з тим, що в мене вимерз повністю, брешу, не повністю, процентів вісімдесят-дев'яносто урожаю в мене змерзло. Чому? Тому що я в міжряддя, в мене росла вона на ґрунті, просто без плівки, і ми застелили соломою ще до обратних заморозків. І пішли обратні заморозки, вона в мене вся змерзла. Я ходив, питався, чого так. Того, що солома, коли закриває ґрунт, ґрунт не віддає тепло в заморозок. І тоді відбувається підмерзання. Хто вирощує просто на ґрунті на соломі, не спішіть стелити солому. Земля повинна прогрітися. Земля повинна прогрітися. І навіть якщо будуть обратні заморозки, вона буде віддавати тепло, є шанс, що ваша полуничка не змерзне. Ось таке. А, якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях, задавайте питання, постараюся зараз відповідати. Зараз працюю небагато, трошки лежу. Коли лежу, маю можливість відповісти на запитання. Покажу ще один кущик. От, маю можливість відповісти, всім стараюся дати відповідь. Можливо, буду знімати відео з відповідями на питання, які поступають. Ну, в принципі, якось так. Ось ми зачищаємо. Я стою на колінцях, все роблю на колінах. Отак. От на цей можна також. До речі, оці сухарики обов'язково забирати. Ці сухарики потім також загниваються. От, бачите, рожок відломався, але нічого страшного. Вистачить нам і цього. Буде, хай буде менше квітконосів, але більш потужні. От корінчик прикрив землею, щоб хай пускає молоденькі. Тоді буде більш потужніша коренева і буде краще. Ось дивіться, бачите, яка. Сорт румба. Моя улюблениця. Мій сорт, як то кажуть, на мільйон. Солодка, смачна, велика, гарна. Ну, в неї є все, що потрібно для полуниці, для домашнього вирощування і для промислового. Все. Всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!